Далі Окуясу та Джоске стають найкращими друзями, і перший у нас зайняв місце Какюїна на посаді Мілфхантера.
Гарна в тебе матуся.
Ну окей, протягом наступних серій нашим героям доводиться боротися з володарями стендів, які створив Red Hot Chili Pepper. І разом до цього виявляється, що володарів стендів притягує один до одного. Першим стенд-юзером став Кобаяші Тамамі, який доїбався до малого Коїчі і навіть до справи підключив його рідню своїм стендом, який підсилює почуття провини. Але в Коїчі вилупився стенд Ехос, який не наносить фізичний урон, але створює звукові хвилі, завдяки яким він переміг Тамамі. Після чого Тамамі почав його реально поважати і вважати справжнім мужиком.
Шановний Коїчі, ви справжній чоловік.
Також Тамамі розповідає про наступного володаря стенда Хадзамаду, стенд якого це щось на кшталт маріонетки, яка копіює людину і навіть може контролювати її дії, якщо вона у полі зору стенда. Хлопцю навіть майже вдалося заманити Джотаро у пастку, але все, що він отримав натомість, це пиз. Після чого він також почав дружити з нашими героями і розповів їм все, що знає про електростенд-юзера, а саме нічого. Блять. Далі йдуть серії, де Коїчі потрапляє у любовну історію з дівчиною на ім'я Юкако, яка спочатку подобається малому,
Я люблю тебе, Коїчі.
Що сказала?